Усіх вітаю на своєму каналі, мене звати Vakul. В сьогоднішньому відео поговоримо про сьомий біом Valheim під назвою Попелисті землі. Поговоримо про нього в загальному, розглянемо мобів, ресурси і усе подібне. Тож розпочнемо. Попелисті землі представляють собою біом, повністю покритий попелом. Усе на його поверхні мертве, є лише каміння, лава, зотлілі дерева, зруйновані споруди та подекуди можна зустріти папоротового равлика, порхавку та гроновини ягоди. Останні можна вирощувати. Це рослини, які в основному необхідні для крафту їжі. Окрім цього, тут є свій унікальний ресурс, такий як руда вогняного металу, яку можна добути за допомогою чорнометалевого кайла. Специфічність цієї руди в тому, що вона знаходиться на певній скелі в лаві, і коли ви її добуваєте, то через час, подібно до левіафану, це скупчення руди зануриться під лаву, і ви також, якщо звідти не підете. Та будьте обережні, якщо помрете в зоні цієї жили, коли вона вже занурюється, то після смерті вона може одразу з'явитися назад, а ваш лут опиниться під нею, і забрати його буде складно. Часом таке може трапитись. Як я сказав, ці жили знаходяться в лаві. Це може бути біля берега або посеред озера лави, тому щоб туди дістатись, використовуйте базальтові бомби, які можна зробити на верстаку, вбивши попелозавра. Тутешні скелі складаються сірокаменю, цей ресурс може знадобитись для різних структур або матеріалу для будівель. Раніше згадані дерева дадуть вам попелисту деревину. Так само може бути корисна як матеріал для будинку, структур або, наприклад, стріл. І ще одне джерело ресурсу – це крихкий шмат лави. З вигляду метеорит, що буде вибухати, якщо його зруйнувати. Для цього вистачить двох ударів кайлом, або навіть одного пострілу з луку, коли як. Коли він вибухне, то зможете отримати сірокамінь та пруститовий порошок. Сам цей біом розташований в південній частині карти і займає усю її частину. Він оточений тим самим океаном, але щоб його пройти, вам доведеться збудувати дракар, оскільки цей океан має надзвичайно високу температуру, і звичайні кораблі по типу карва не можуть там плавати. Точніше, можуть, але вони будуть отримувати шкоду. Сама прибережна акваторія досить сувора, там завжди шторм, та й плавати там нелегко, оскільки доводиться маневрувати серед виступаючих скель.
Поверхня біому не буде менш спокійною, вона може так лише виглядати. Попелисті землі мають собі найбільшу кількість мобів, якщо порівнювати їх з усіма іншими доступними у грі. Спершу це обвуглені скелети, це можуть бути обвуглені хитайлики, вони схожі з сіролюдами, атакують в ближній бій та кидають у вас шматок попелу. Далі обвуглені воїни, озброєні дворучним мечем, та будуть вас ним атакувати. Його атаки можуть виглядати дещо по-різному, їх буде чотири, шкоди вони завдають немало. Наступний це обвуглений лучник, озброєний він луком та буде стріляти по вам. Коли ви знаходитесь неподалік від нього, то він буде робити один постріл у ваш бік. Якщо ви далеко від нього, то він випустить залп стріл. Дані моби, окрім того, що будуть бродити по біому, можуть з'явитися з обвуглених прикликачів, які розташовані по усій території біому. Також існує обвуглений чаклун, який буде атакувати вас темною магією, випускати снаряди, які вас підпалюють, та паралельно спавнити прикликаних хитайликів. Вони схожі з обвугленими хитайликами, але мають мало здоров'я та зелене світіння. Самого чаклуна можна знайти лише в їх фортецях або біля загадкових місцин. З цих мобів ви зможете отримати обвуглені кістки та їх трофеї. Щодо обвуглених фортець, до яких повернемось згодом, то там на стінах можна побачити скуга, моба, який має вигляд балісти і буде вас атакувати, стріляючи по вам. З нього можна отримати обвуглену шестерню, яка може знадобитись для будування катапульти. Тут ще можна знайти лавового бульбака. Він ідентичний до звичайних бульбаків, але має колір притаманний для лави та буде атакувати вас, вибухаючи поруч, завдаючи шкоду від вибуху та вогню. Він зможе дати вам сірку та проститовий порошок. Існує і моб потужніше, це Морген. Він представляє себе масу кісток та м'яса. Ви зможете зустріти його, просто гуляючи біомом, і він буде ходити, або він з'явиться з-під землі, коли він вас виявить. Моб має великий запас здоров'я та завдає немало шкоди, це лише ближні атаки або його рукою, або він вас вкусить, роблячи ривок у ваш бік. Також він часто робить перекати у різні боки і в момент стрибка може завдати вам шкоди. Він вам буде необхідний задля його сухожилля та серця. Не менш небезпечним мобом стане попелозавр, тварина, що пересувається на чотирьох лапах. Він має високу швидкість і може завдати вам багато шкоди. Він буде вас кусати або стрибати на вас і, власне, кусати. Корисними ресурсами з нього стануть його хвіст, шкура та сечовий міхур. Його можна зустріти неподалік від лавових озер, далеко від них його не знайти. До речі, це ще один моб, якого можна приборкати.
В попелистих землях є летючі моби. Один з таких – це занепала валькірія. Вона має великі розміри, особливо її крила, якими вона буде розмахувати в небі. Моб досить небезпечний, і в битві з ним варто випити ячмінне вино опору вогню, оскільки вона може завдати шкоду вогню, випускаючи по вам такі сфери. Також може вдарити вас своїми лапами або крилами, прокручуючись навколо. Взагалі біом можна поділити на певні зони, де біля берегу є певна ділянка лісу, тобто в низині, а коли ви підіймаєтесь, то там вже великі лавові озера, і там, власне, цього моба можна і зустріти. З усіх летючих мобів цього біому валькірія найнебезпечніша, оскільки існують вулкальники, птахи, яких можна зустріти або в прибережній зоні попелистих земель, або біля їх гнізд на суші в кількості чотири особи. Їх гнізда дадуть вам лише кістки та їх яйця, а от з них можна отримати їх м'ясо та пір'я. До речі, пір'я можна також отримати з птаха, що виконує роль чайки або ворони. Варто згадати кісткозмія, моб, який живе у прибережній зоні попелистих земель. Він дещо схожий на змія, але він вже має дві атаки. Окрім укусу, він може випустити у ваш бік три сфери, що підпалять вас та завдадуть отруєння. З нього можна отримати його трофей, м'ясо та зуб. Виглядає усе це досить вороже, чи не так? Але тут можна зустріти дворфів-розвідників, ваших друзів, які будуть вам допомагати, допоки ви їх не вдарите. Все працює так само, як з дворфами імлистих земель. Цих дворфів можна зустріти групами по біому попелисті землі або в їх таборі, який зазвичай захищений гострим кіллям та оберігом, їх там зазвичай четверо. Якщо ви хочете поглянути, що в ящиках дворфів, то вам доведеться з ними битися, і з цих ящиків можна отримати руду вогняного металу, злитки руди і ще всілякі корисні ресурси, а з дворфів – монети, мармур та їх трофей. На цих мобах поки що і зупинимось. Тепер час поговорити про данжі та цікаві місця цього біому. Одним з таких буде смердючий отвір. Ось так він виглядає зовні. В цьому данжі знаходиться Морген, і власне, щоб там спокійно ходити, вам його доведеться вбити. І це потрібно, щоб взяти ресурси самого Моргена або знайти розплавлене ядро. Воно вам буде необхідне для структур ремесла або для кам'яного порталу, який дозволить телепортуватися з одного місця в інше, з рудами в інвентарі. Також там можна знайти скриню та уламки горщиків.
Наступний свого роду данж – це обвуглена фортеця. Єдиний спосіб туди потрапити – це або пробити ворота всередину за допомогою тарану, або вибити стіни катапультою. Як згадував раніше, периметр цієї фортеці охороняється скугами, а всередині знаходяться обвуглені скелети та їх спавнери, такі як злостиве опудало. Зачистивши цей данж, можна відкрити скриню або скрині, які знаходяться навколо цієї башти, звідки виходить зелене сяйво. І щоб отримати більше ресурсів, треба тараном або тією ж катапультою пробити вже ось ці ворота і там знайти скриню з ресурсами, частину дзвону та, можливо, вегвізер боса. А частини дзвону треба для того, аби зробити сам дзвін і повісити їх в місці призиву боса цього біому, щоб його призвати. Тут можна знайти ті самі розплавлені ядра і, найголовніше, самоцвіти. Це може бути нефрит, геліотроп та іоліт. Вони потрібні для крафту зброї тої чи іншої стихії, тому основна цінність цього місця – це самоцвіти та частини дзвону. Тут є свій бос та міні-бос. Міні-бос – це лорд Ретто, має вигляд обвугленого воїна, але його атаки дуже потужні, відбити чи заблокувати їх не вийде. Цей моб необхідний вам, щоб остаточно зробити меч Дарнвін. Він є частиною трьох загадкових місцин, місць, вегвізер яких можна знайти в данжі Смердючий Отвір. Одна з таких місцин буде охоронятись обвугленим прикликачем, але він буде мати фіолетовий колір та спавнити мобів, виключно третього рівня, чаклунів також, а кожна, власне, і буде захищатися мобами третього рівня. Перші дві будуть мати в собі верхівку клинка та руків'я меча, тобто лише дві з трьох частин, і будуть охоронятись цими прикликачами. Третя також, але щоб отримати останню частину, треба вже перемогти міні-боса. Бос цього біому – це батько, має вигляд дракона з одним лише крилом. Він має прям реально багато атак. Його спавн схожий на колізей, в центрі якого є жертовник, і щоб призвати боса та скористуватись цим жертовником, треба зробити вище згадані дзвони. Їх треба три. Коли це готово, почепіть їх на таких спеціальних для них місцях та викликайте боса. Сам бос буде багато атакувати вас вогнем, він має чимало таких атак, і також буде бити вас у ближній бій. Ці атаки вже будуть більш відчутними порівняно з його дальніми атаками, від яких можна постійно маневрувати, і окрім цього буде спавнити прикликаних скелетів воїнів та лучників. З нього можна отримати його реліквію та голову. Почепивши його голову до священного кола каменів, ви зможете увібрати його силу, яка збільшить допустиму вагу в інвентарі на триста одиниць і збільшить вашу швидкість руху на десять відсотків.
Ось те, що я хотів вам розповісти про цей біом. Якщо це відео вам було корисне, то ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Усім до нових зустрічей!